Зараз лютий. І у лютому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого в Москву несеться потяг. В потязі Остап Вишня, в Остапі Вишні коньяк. Наш письменник дуже хвилюється перед розмовою з російським Ц К В П П Б про посилення зв'язків між літераторами братських народів. Одна з тем розмови – створення спільного будинку для всіх українських письменників.
В них жахлива правда про знущання радянської влади над вільнодумною українською інтелігенцією у далекі тридцяті роки.
Вперше це був експеримент в Харкові над творчими людьми для контролю, щоб тримати їх в одному місці і контролювати їхнє життя і думки.
Для найкращих українських літераторів у Харкові зводять розкішний кооперативний будинок, символічно побудований у формі букви «С». Роботу завершують у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. шістдесят шість щасливих сімей отримують ключі до раю.
Будинок «Слово» – це унікальний архітектурний проєкт. Передбачалося, що письменники мають харчуватися в їдальні. Так само на, на даху був солярій. Стіни були зроблені таким чином, щоб була звукоізоляція, да, щоб не було чути друкарських машинок. Сходи були обтягнуті войлоком, те, щоб нічого не заважало письменникам творити і працювати.
Але насправді ніхто з нових мешканців навіть не здогадується. Тепер у цих стінах всі вони під ковпаком.
Стіни будинку «Слово» були нашпиговані мікрофонами, і кожна квартира прослуховувалася. Ну, от, і крім цього, ще ж були агенти, дійсно були завербовані, що важко було зрозуміти, чи це завербований, завербований агент, чи це просто приятель, який вони могли випити чарку, а він ввечері міг написати донос.
Звіти агентів тепер теж зберігаються в архіві Ес Бе У. двадцять чотири томи справи, де детально описано життя цих вкрай небезпечних для радянської влади людей. Бунтівні письменники, які писали українською та ще й повертали голови в бік Заходу, ніяк не вписувались у портрет благонадійної радянської людини. У величезній справі на лідера літературних організацій Миколи Хвильового фіксуються усі його контакти із закордоном. Навіть у безневинних речах чекісти бачать змову. Ось донос за тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Повернувся з-за кордону Хвильовий, навантажений сімома валізами і новою друкарською машинкою. Він і сім'я одягнені за останньою модою Європи. Його швидке повернення з-за кордону, куди він виїжджав на лікування на рік, викликає сумніви. Чи немає тут якогось політичного ходу?
В травні тисяча дев'ятсот тридцять третього року райське життя українських письменників в елітних апартаментах перетворюється на пекло. Найближчого друга Миколи Хвильового, письменника Михайла Ялового, посеред ночі забирають співробітники ен ка ве ес. Хвильовий першим відчув, що цей арешт лише початок.
І це для нього стало потрясінням, це для нього стало ударом. І він зрозумів, що тоталітарна машина тільки починає свої обороти. І тринадцятого травня відомо, що він збирає всіх своїх товаришів, начебто для читання нового його роману. Але роман він не чит-, не, не читає, він заходить в сусідню кімнату і пускає в скроню собі кулю.
Після самогубства відомого, улюбленого публікою Хвильового та арешту Ялового будинок «Слово» отримав погану славу. Пошепки його називали крематорієм та будинком попереднього ув'язнення.
Після цього починається кожного вечора, кожної ночі приїжджали воронки. Воронок – це автозак, да, тому що він називався, тому що він був чорного кольору. І трійка енкаведистів йшла по направленню до тих дверей, стукали, письменники відкривали, їх витягували і, і арештовували. Стан емоційний був такий, що люди божеволіли, сходили з розуму.
З цих арештів почалася хвиля масових репресій проти української інтелігенції. За часи Великої чистки по всьому Радянському Союзу розстрілювали тих, хто здатен мислити критично. Їх просто боялися. Система знищувала ціле покоління письменників, музикантів, живописців, філософів, режисерів. Розстріляне відродження – це десятки тисяч українських митців, вбитих по всьому ес ер ес ер. Лише за приблизними підрахунками їх може бути близько тридцяти тисяч.